Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова, і ми починаємо. Починаємо із дорожніх інцидентів через алкоголь. П'яна жінка за кермом розбила свою іномарку і дивом сама вціліла. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Степана Бандери на початку цього тижня. Патрульні, які приїхали на місце дорожнього інциденту, заспокоювали водійку та оформляли протоколи. Винуватиця аварії не заперечувала, що грубо порушила правила дорожнього руху та поведінки за кермом. У Рівному аварія за участі п'яної водійки сталася у вечірній час доби, але при задовільному освітленні це вулиця Степана Бандери. Неподалік автозаправки автомобіль «Сітроєн» став некерованим та вилетів з проїзної частини дороги. За короткий час на Д Т П виїхало кілька екіпажів патрульних. Автомобіль через аварію суттєво постраждав, а самій сорокавосьмирічній кермувальниці дуже пощастило, вона відбулася легкими подряпинами.
При спілкуванні з водієм патрульні помітили явні ознаки сп'яніння. Тест на алкоголь виявився позитивним – один двадцять дев'ять проміле. На винуватицю пригоди патрульні винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої «Відсутність полісу обов'язкового страхування» та склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої «Керування в стані сп'яніння» та протокол за статтею сто двадцять четвертою «Порушення правил дорожнього руху».
У Рівному Ес Бе У спіймали ГРУшника, який вербував українського військовослужбовця до державної зради. Про деталі операції спецслужби поки розповідають без подробиць, посилаючись на таємницю слідства. Що запропонував агент Кремля рівненському військовому, дивіться далі. Шпигун приїхав з Російської Федерації у Рівне і відразу відшукав потрібного йому військового. Агент мав зустрітися на визначеній території із старшим офіцером штабу сухопутних військ України. Український військовий за домовленістю передає таємні документи на флешці та взамін отримує кошти. ГРУшник не сподівався, що про його злі умисли вже знає контррозвідка Ес Бе У.
Коли військовослужбовець про це довідався і зрозумів, що його хоче завербувати російські спецслужби, він звернувся до Служби безпеки України та повідомив таку інформацію. Був затриманий агент Головного розвідувального управління Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, шпигуном виявився громадянин України, який постійно проживав в Росії. Він отримав від свого російського куратора завдання завербувати одного із військовослужбовців оперативного командування «Захід».
тридцять тисяч доларів та громадянство Російської Федерації усій родині українця. Ось таку ціну запропонував агент нашому військовому за державну зраду. Зокрема, вимагалося передати документи з грифом «таємно» і цілком таємно, що стосується бойової підготовки, озброєння, мобілізаційного розгортання та військового співробітництва Збройних сил України з іноземними партнерами.
Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає строк позбавлення волі терміном з десяти до п'ятнадцяти років.
Даний випадок характеризує взагалі офіцерський корпус і взагалі офіцерів, які служать, які проходять службу на Рівненщині, їх патріотизм.
Три автомобілі спалили в Рівному цього тижня. Одна машина належить юристу, інша – приватному підприємцю, а третя – безробітній жінці. Злочинці працювали вночі, підкидали горючі предмети під капоти та до коліс. Хто вони – невідомо. Поліція відпрацьовує версії підпалів. Автомобіль марки «Тойота» дві тисячі сьомого року випуску негідники підпалили на вулиці Павлюченка, підклали під колеса іномарки горючу суміш. І за кілька секунд транспортний засіб вже палав як свічка. Потерпіла власниця – це тридцятидвохрічна юристка адвокатського об'єднання, написала заяву до поліції.
Полум'я пошкодило четверту частину автомобіля. На місці події правоохоронці з'ясували, що зловмисник поклав під колеса автівки горючу суміш. За попередньою інформацією, причиною загоряння став підпал. Однак остаточну причину буде встановлено за результатами експертизи.
А в понеділок на світанку горіло авто на вулиці Гвардійська. Біля під'їзду житлового будинку спалахнуло авто «Акура ем де ікс». Ця машина належить тридцятишестирічному рівнянину приватному підприємцю.
Відомо, що автомобіль підпалили. З місця події вилучено фрагменти пластикової пляшки.
Поліція збирає доказову базу, щоб вийти на слід паліїв. Але чи знайдуть? Лише з початку року у всіх випадках підпалів транспортних засобів причетних осіб так і не змогли ідентифікувати і, відповідно, розшукати. Втікали від патрульних із бурштином на Київчоп, була погоня за водієм-порушником. Кермувальник знав, що матиме проблеми із законом, тож вирішив не зупинятися на вимогу, а натиснути на газ. Чим закінчилася ця історія? Дивіться далі. Іномарка «Вольво» мчить на шаленій швидкості. Водій помітно порушує правила дорожнього руху. Курсуючи у напрямку Києва з Рівного неподалік Корецького району, він перетинає суцільну смугу, «Вольво» зупиняють патрульні, але спілкування було надто коротким.
Зупинили двадцятидев'ятирічного водія на Корецькому посту. В салоні також перебувало двоє пасажирів. Оформити протокол вони не встигли, адже під час перевірки документів водій різко рушив з місця і помчав у напрямку Корецького району.
Копи наздогнали водія у селі Калинівка. В автомобілі пробило колесо, і кілька пасажирів вийшли із салону та втекли. По дорозі викинули спортивну сумку із камінням. Тоді на місце інциденту прибули співробітники Служби безпеки України. У кущах правоохоронці знайшли більше десяти пакунків, щільно запакованих у целофан. Водій швидко почав вигадувати історію про походження напівдорогоцінного каменю.
Як пояснив згодом житель обласного центру, попутники він підібрав на в'їзді у Рівне, а хто вони і звідки – не знає. Також водій стверджував, що пакунки йому підкинули саме його пасажири.
Увесь бурштин поліцейські разом з співробітниками ес бе у вилучили, а за фактом уже відкрили кримінальне провадження.
Іноземці потрапили в Д Т П на Рівненщині. Водій на швидкості врізався у повалене дерево, яке лежало на проїжджій частині дороги. Серйозних травм зазнала жінка, яка їхала на пасажирському сидінні біля водія. В якому стані потерпіла та про обставини аварії дивіться далі. Громадяни Молдови рухалися у автомобілі «Мерседес Спрінтер». О пів на восьму ранку при туманній видимості водій не помітив поваленого дерева, що лежало посеред дороги. Загальмувати він не встиг. Відомо, що це сталося, коли кермувальник здійснював маневр випередження транспортних засобів.
Під час здійснення обгону вантажівки у зв'язку із е, обмеженою видимістю не помітив на зустрічній смузі поваленого дерева. Вчасно зупинитися водій не зміг, і машина наїхала на перешкоду. Через гілку, яка пробила лобове скло, пасажирка травм, отримала травму голови.
Від раптового удару тяжко травмувалася жінка, що сиділа поруч із водієм. Із авто її діставали медики та правоохоронці. Каретою швидкою жінку негайно відвезли до районної лікарні, згодом транспортували до обласного центру.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху Дубенським відділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Продовжуємо про пожежі. Цього тижня у Рівному горів приватний гараж із елітним авто та неексплуатуюча будівля в Городку. Чи вдалося зарадити масштабній біді? Далі. У Рівному пожежа здійнялася на вулиці Чорновола. Опівночі спалахнув гараж. Випадкові очевидці та мешканці прилеглих будинків помітили густе задимлення та яскраве світло. На місце події виїхало кілька пожежних цистерн. Перекриття цегляної будівлі палало, як свічка. Автомобіль Ауді А вісім надзвичайники оперативно відтягнули із палаючого гаража. Іномарку вдалося врятувати. Що спровокувало це займання, наразі невідомо, кажуть рятувальній службі. А інша пожежа була в селі Городок. Там горіла неексплуатуюча будівля. На момент прибуття вогнеборців палала стіна. Щоб ліквідувати цю пожежу, прибуло тринадцять чоловік особового складу та кілька пожежних автоцистерн. Вогонь ліквідовували майже дві години. Потерпілих, на щастя, не було. Церковні грабіжники працюють на Рівненщині. За одну ніч злодії зуміли проникнути у чотири храми на Березнівщині. Усе, що цікавило їх, це гроші. Хто вони, ці злодії, поки невідомо. Поліція проводить слідчо-оперативні дії, щоб знайти негідників. Продуктивна ніч у грабіжників на Березнівщині. Вони проникли у чотири храми, зчинили дебош, поглумилися над інвентарем та повиносили пожертвування прихожан. Злодії працювали вночі в місті Березне, селах Моквин, Кам'янка і добралися до Щекичина в Корецькому районі. Поліція думає, то може бути одна і та ж компанія.
Період часу, послідовність їхніх дій вказує на те, що це були одні й ті самі особи, які проникали в дані культові споруди.
Про те, що у церквах побували непрохані гості, настоятелі виявили зранку. Скриньки з пожертвами були порожні.
Обходив з тієї сторони, бачу центральний вирватий замок.
Де що там вже було? Все було понятно, що вже злодії там були. Розкидано на касі, розкидані записки, розкидані ікони, о, ну, що на касі я маю в виду. А в алтарі, в алтарі тумбочки відкриті є. В різниці теж там безпорядок такий.
У Свято-Покровському храмі Березного викрили тисячу гривень, а у церкві села Моквин сейф із грошима в сумі близько шести тисяч гривень, а в селі Кам'янка зафіксували лише проникнення.
Зломані двері вхідні. Зразу визвав поліцію, повідомив старосту, касира. Викрили сейф, вскрили для пожертв скриньку. Все на місці. Дякувати Богу.
Правоохоронці шукають грабіжників, спілкуються із місцевими жителями, можливими очевидцями злочинів.
На даний час Березнівське відділення поліції проводяться слідчо-оперативні заходи по встановленню осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. По кваліфікації буде відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
двадцять дітей із інтернату підкосив сальмонельоз. Із схожими симптомами кишкової інфекції один за одним почали поступати діти у Здолбунівську районну лікарню. Медики кажуть, масове захворювання могло бути спровоковане неякісною їжею або ж необробленими продуктами. В якому нині стані діти? Далі в сюжеті.
Була висока температура тоді, і мене відправили ізолятор. А вчора мене сюди привезли.
Цей хлопчик – вихованець Здолбунівської школи-інтернату. Він вже другу добу в лікарні і каже, стало зле невдовзі, як він поїв. Неякісне харчування в інтернаті вклало на лікарняні ліжка двадцять дітей із спецзакладу, що розташований на Здолбунівщині. За п'ять днів один за одним у районну лікарню почали поступати маленькі пацієнти із схожими симптомами.
Діти почали поступати шостого жовтня. Перші діти, сама менша дитина в нас чотирирічна дитина, старшим одинадцять-дванадцять років. В цьому проміжку поступали такої вікової структури діти в нас. Поступали вони в нас е, в середньої ступені важкості і в легкого ступеню важкості, з скаргами на е, блювоту, в кого одноразово, в кого багаторазово, підвищення температури тіла, млявість.
Лікарі ставлять діагноз пацієнтам з інтернату сальмонельоз. Причиною спалаху могли бути погано оброблені харчові продукти, кажуть медики. Зараз хворі у стабільному стані. Поліція дізналася про інцидент у спеціалізованому закладі від співробітників лікарні. Тепер правоохоронці проводять досудове розслідування. Стаття сто тридцять сім – це невиконання або неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Якщо слідство доведе вину працівників інтернату, вони можуть понести суворе покарання. Санкція статті передбачає як мінімум штраф. Ну а далі йде обмеження волі на строк до трьох років або ж позбавлення волі на той самий строк із позбавленням права обіймати певні посади та займатися діяльністю на строк до трьох років або без такого.
У Рівному горів житловий будинок у районі Басового Кута. Повідомлення про небезпечну ситуацію рятувальники отримали о пів на восьму ранку від самих власників. Люди боялися самі братися за гасіння. Горіла покрівля та оздоблення фасаду будинку. На вулиці Степанковій в Рівному сьогодні, дванадцятого жовтня, горів приватний будинок на два поверхи, який належить приватним підприємцям. Власники прокинулися і зрозуміли, що їхній дім горить з надвору. Щоб загасити займання та попередити розповсюдження вогню на сусідній гараж, надзвичайники ліквідовували вогонь із трьох точок одночасно. Трохи більше як за годину чотирнадцять бійців рятувальної служби небезпеку здолали.
Існувала загроза поширення вогню на житлові приміщення та прибудований гараж. Людей в оселі не було. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежа не встигла знищити житловий будинок.
Вогонь пошкодив лише покрівлю будівлі площу сім метрів квадратних та окремі речі домашнього вжитку. Над причинами загорання тепер працюють фахівці рятувальної служби. Затримали хабарницю, яка торгувала посвідченнями водія. Нежданна зустріч із правоохоронцями відбулася на виході із сервісного центру у Рівному. За видачу посвідчення водія категорії Б С жінка одержала від місцевого мешканця три тисячі сто гривень неправомірної вигоди. Але на неї поскаржилися. До управління захисту економіки в Рівненській області місцевий чоловік заявив про корупційне правопорушення. За успішну здачу екзаменів та видачу посвідчення водія чоловік мав заплатити трохи більше трьох тисяч гривень. За хабарницею певний час спостерігали, розробили операцію по її викриттю. Врешті оперативники управління захисту економіки встановили, що тридцятишестирічна жінка за певні суми допомагає зацікавленим особам вирішувати питання із одержанням водійських прав. За її словами, частину грошей вона передає працівникам сервісного центру. У день затримання біля входу у сервісний центр вона якраз отримувала частину запропонованого хабара. У ту ж мить приєдналися оперативники. Жінка нині під слідством, їй інкримінують хабар, а сервісний центр посилено відпрацьовується на предмет причетності інших працівників до корупційних діянь. Такими гарячими подіями запам'яталися минулі сім днів. Я вам рекомендую аналізувати прикрі історії наших героїв та не повторювати помилок. Дякую за довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.